Що ж таке Deutwach Individual? Deutwach Individual – це платформа, на якій ви зможете знайти домашні завдання до кожного відео уроку з нашого каналу Deutwach. Проте не тільки. Також ви зможете знайти додаткові слова, додаткові пояснення до кожної з граматичних тем, додаткові аспекти мови, які ми можемо не показати на Deutwach, банально тому, що в нас ще не вийшло таке відео. Але ви можете це вже зразу вивчати на Deutwach Individual. Це вже дуже крутий бенефіт, як для платформи. Проте це не все. Також на цій платформі ви зможете знайти сторінку, де будуть перелічені всі слова, всі необхідні слова, які потрібно вивчити від рівня A1 до B2. До цих слів також є перевірка, тобто ви можете вчити групу з 20 слів, до прикладу, і потім їх перевіряти. Знаєте, що круто? Що ви можете банально відкрити це на телефоні і робити, вивчати, до прикладу, слова або робити домашнє завдання прямо в телефоні, їдучи в метро, на роботу або в школу і так далі. Це дуже зручно. Проте ми не обмежились тільки словами і домашніми завданнями. Також ми розробили сторінку, на якій представлено більше ніж 120 текстів на різні рівні німецької мови. Для чого взагалі прочитання текстів? Тексти створені для того, щоб прокачувати свій вокабуляр, а також граматичні вміння. Коли ви читаєте тексти, ви бачите граматичні теми і вже розумієте, як вони використовуються. Одне діло вивчити, друге діло побачити на практиці. І також прочитання текстів є важливою складовою кожного екзамену. Тобто, якщо ви готуєтесь до екзамену, це також є невід'ємною частиною вашого навчання. Кожен текст тягне за собою перевірка. До кожного тексту є 20 завдань. Ви можете їх виконувати, можете не виконувати. Завдання перевіряється автоматично, як і домашнє завдання, тому ви можете вибирати самостійно. Проте я би рекомендував це все ж таки робити. Також ви можете знайти вправи до кожної граматичної теми з німецької мови. До прикладу, якщо ви навчаєтеся на якихось курсах або з іншим викладачем, до прикладу, не приватним викладачем нашої школи Deutwach, і ви зробили все домашнє завдання, яке вам задали, або ви його не хочете робити, тому що воно для вас не цікаве. Ви можете зайти на Deutwach Individual, знову ж таки з телефону або з комп'ютера, це не грає ролі, і почати виконувати завдання. Ви просто повинні ввести в пошуковику віддільну тему німецької мови, яка вам потрібна, до прикладу, Verb Konjugation, так, A1 рівень. І вам зразу видасть всі вправи. Вправи також перевіряються автоматично, тому не потрібно буде чекати до того, як якийсь викладач їх перевірить і так далі. Ви зразу бачите свій результат. Круто, хіба не так? І я надіюсь, вам взагалі стало більш зрозуміло, що таке Deutwach Individual. І за ту ціну, яку він зараз представлений, я думаю, це ідеальна платформа для вивчення мови. Це ідеальна заміна навіть на перших стадіях викладачу.
То на рівні A1 навіть краще вивчати мову з Deutwach Individual. Це вигідніше. Та також ви можете самі керувати своїм часом. Ви можете навчатися в метро, ви можете навчатися на роботі, на перервах на роботі, або просто сидячи вдома на дивані, з комп'ютером або з телефоном. Це за вашим вибором. І, в принципі, вже рішати вам, купляти підписку чи не купляти. Я надіюсь, вам стало все ж таки зрозуміліше. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!
I just wanna have some fun. I don't wanna fall in love.